У більшості технологічних новацій, які час від часу збурюють ринок телевізорів, завжди траплявся якийсь такий довжелезний період простою, іншими словами, адаптації до нових умов. Тобто люди купували собі новий телевізор з новими неординарними функціями і продовжували на ньому дивитись усе те, що дивилося і на старому. Сьогодні ж, і ми дуже на це сподіваємось, ситуація докорінно змінилась. Ось новий прогресивний телевізор. І як він може видавати нам із вами новий прогресивний контент у нашому наступному сюжеті. От саме так спершу кілька десятиліть тому люди купували кольорові телевізори, на яких потім довго дивились чорно-біле кіно. Потім розтягували по ейч ді-екрану стару, прозвану в народі квадратною картинку, яка до сих пір, між іншим, панує в українському ефірі. Дивились в три де-окулярах звичайне плоске відео. І тільки-но з'явився формат ультрависокої роздільної здатності, ми ще знаємо його як ю ейч ді або чотири ка, було звичне побоювання, що на довгий час це буде розмовою ні про що. Однак подальші технологічні впровадження вселили, відверто зізнаємось, серйозний оптимізм. Що таке цей формат, давайте розглянемо на прикладі оцього ось телевізора, випущеного однією із флагманських компаній ринку телевізорів, компанією LG Electronics. Екран тут не просто великий, хоча він справді реально великий. Наша модель має діагональ шістдесят п'ять дюймів, і в лінійці нових панелей в такому дизайні Cinema Screen вона є однією з, уявіть собі, чи не найменших. А саме на таких зрослих масштабах краще смакується згадувана нами ультрависока чіткість. Математично вона обраховується так. Увесь екран показує вісім цілих три десятих мільйони точок. Це три тисячі вісімсот сорок горизонтально, звідти, власне, і умовна назва чотири ка, та дві тисячі сто шістдесят вертикально. За великим рахунком, це аж чотири Full ейч ді недавніх наших еталонів якості та двадцять екранів наших звичних телевізорів з палівським ефірним сигналом. Проте роздивитись кожен окремий піксель зі звичної робочої, так би мовити, відстані перегляду навіть на такій великій панелі людське око уже не спроможне. Та й нащо нам в реальному житті така дотошність? Головне, що ми за фактом маємо неймовірно деталізовану картинку з чіткими найдрібнішими елементами без брутального розмиття та спотворення кольорів. Ага, можливо, скаже хтось із вас. Але ж для того, аби бачити на екрані чотири ка картинку, її ж треба десь узяти, правильно? І він цілком може бути правий. Від себе ж ми зазначимо, що це не така уже й проблема, як ви собі це можете уявити. Почнемо з того, що відео з роздільною здатністю чотири на дві тисячі точок – це уже далеко не рідкість. Зайдіть на YouTube, виявите там чимало подібного контенту. Усе нинішнє кіно уже не перший рік знімається на потужні цифрові камери, яким не те що чотири ка, а й значно більшу роздільність однією лівою. Та й на побутовому рівні отримати його уже давно не проблема. Навіть камери деяких смартфонів уже почали підкорювати цю планку. Все-таки навіть Full ейч ді формат – це якісь банальні два мегапікселі. Це якщо ми говоримо виключно про відео. А фотографії? У вас на камері скільки мегапікселів фотик?
Отож, для сьогоднішнього ринку вісім є ледь не мінімальною нормою, а де ви ще зможете побачити деталізовану фотку в усій її красі. Тому саме для цього такий екран прийде вам як ніколи до речі. Проте з усім цим ми ходимо, так би мовити, по колу. А що робити з уже існуючим контентом, з тими ж класними фільмами у Full H D форматі, чи навіть на старих D V D-дисках? А я вам скажу, що робити: брати і запускати на отакому от екрані. І при цьому щиро дивувати, що вони, йолки-палки, а вони якось покращились. Насправді тут ніяких ілюзій, а тим більше обманів. Картинка з меншою роздільністю, запущена на отакому екрані, справді буде виглядати краще. Тут уже причина в такій технології, як апскейлінг. Компанія L G усі свої телевізори класу Ultra H D оснащує спеціальним процесором True чотири K Engine. Це фірмова розробка цього виробника, яка не просто розтягує картинку, щось там підмилюючи та механічно домальовуючи. Картинка хитро-мудро доповнюється та удосконалюється. А увесь процес апскейлінгу ми можемо розбити на кілька умовних етапів. Алгоритм роботи процесора такий. Спершу він аналізує отримане зображення і визначає, а чи потрібно його оптимізовувати і наскільки потрібно. Проробляє усі необхідні процеси в оригінальному розмірі. Далі збільшує всю вже поліпшену картинку до чотири К. І знову усі ті ж самі процедури. Аналіз зображення, поліпшення, розумне заповнення усіх потенційних ніш і окрема процедура з поліпшення динаміки. Що особливо важливо для динамічних сцен, в яких якісь елементи міняються швидко і кардинально, у першу чергу з точки зору кольору. Загалом же динамічними моментами у телевізорі опікується технологія TruMotion. Ось вона навіть окремо значиться в меню. Вона, у свою чергу, дозволяє різко збільшити частоту кадрів на секунду, не вляпуючись, так би мовити, у змазані плани та рвану подачу картинки. При цьому стиль роботи TruMotion ви можете змінити за власним уподобанням, нате вам набір можливих варіантів. Як, до речі, ви можете виставити і чимало інших параметрів роботи телевізора над зображенням. До чого ми все це так детально вам розповідали? Ми хотіли вас переконати, що в даному випадку технологічний прогрес і контент, заради якого ми купуємо такі от новинки, ідуть не з традиційним багаторічним лагом. Вони крокують практично нога в ногу. І от така от чотири ка панель купується уже не на виріст. Ви можете заповнити її якісною роботою уже сьогодні. Про сам же цей телевізор ми збираємось вам детальніше розповісти у нашій наступній програмі.